Ще хотів розказати про дві глиці, які в мене є. Ось цю глицю я зробив з деревини горіх. Матеріал м'який, дуже зручний в обробці. Але і в використанні на глиці не для всіх ниток підходить. От, наприклад, у мене залишки є отака нитка біла, зимою плів. Ця нитка не накручена, така трішки волокниста. І вона чіпляється отут за волокна деревини, все-таки трішки чіпляється. Я хоч тут полірував, потім П В А декілька разів мазав і шліфував, все одно, все одно ця нитка для цієї глиці не підходить. А зараз плету отакою ниткою. Ця нитка накручена і вона тут ніде не чіпляється. От. І, як ще казав, деревина м'яка, дуже легка в обробці. Ну і така. Ну, доволі таки зручна. Зеленої нитки ми плести, то зручна, легка і гарна глиця вийшла. Ще одну глицю зробив з бамбука. Дуже зручна і дуже-дуже вона мені подобається. Бамбук, деревина легко шліфується дуже гарно і у цьому місці немає зачіпок, не робиться волокно так, як от шліфоване один раз, так воно і є. От. Була в моєї жінки свого часу, купляла вона бамбукові такі ложечка і вилочка для кухні, то ложкою вона той на сковороді часто користується, коли щось жарить, а ця вилочка так валялась, то я її забрав собі. Взяв, ось у мене глиця була така, зробив з неї шаблон і наложив на цю виделку бамбукову. І в ітогі в мене вийшла, трошки підправив шаблон, і вийшла ось така глиця. Я ж, як казав, доволі таки зручна. Деревина е, теж легка в обробці, зручна. Е, саме тіло глиці зробив майже однакове. Як я вже раніше в відео своїх казав, ось отак. От, не більш, саме тіло не більше чотирнадцяти міліметрів, бо якщо робити його трохи довшу глицю і це тіло довше робити, то тоді, коли плетеш, то коли нитку тут скидати, то дуже така довго виходить нитка і перехвачувати треба пальцями, щоб зав'язати вузли. Не дуже зручно і довше із-за цього плететься.